Степан Бандера. Людина, міф, легенда, символ. Хто він? Бандит, терорист чи фанатик української ідеї, який найвищою метою ставив визволення свого народу? За будь-яку ціну. Бандера той, про кого не перестають говорити навіть багато десятиліть після його смерті. Вороги й досі ненавидять і згорають від однієї згадки його прізвища. А брати і сестри українці й досі сперечаються, був він героєм чи ні. Скільки всього вже сказано про цю історичну персону, скільки великих відео на Ютубі викладено, скільки фундаментальних праць і книг написано. Кожен намагається аналізувати його дії, їх вплив і таке інше. Кожен висловлює свою думку або вибілюючи славного вождя, або демонізуючи кривавого терориста, або намагаючись неупереджено подивитись на цю людину. Сьогодні ми не звертатимемось до жодного з них. Я гадаю, всі ми тією чи іншою мірою знайомі або десь перетинались з думкою кожної з цих сторін, як демонізаторів, так і сакралізаторів. Ну і, звісно, тих, хто претендує на неупередженість. Знаєте, що було б справді цікаво? Було б цікаво послухати самого Бандеру. Що Бандера думав про свою працю і боротьбу? Що думав про ОУН, лідером якої він був? Сьогодні у нас така можливість буде. Ми не розглядатимемо Бандеру загалом, не намагатимемось осягнути і оцінити всю його біографію у форматі невеликого відео. На Ютубі такого вже вдосталь. Я зачитаю вам лише один єдиний документ, в якому ми почуємо думку самого Бандери щодо його діяльності. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Бандера був заарештований польською владою. Суди тривали до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Бандеру засудили до смертної кари, яку, втім, замінили на довічне ув'язнення. Бандера пробув за ґратами аж до тридцять дев'ятого року. На одному з таких судів у Львові, так званий Львівський процес, користуючись правом останнього слова, двадцятисемирічний Бандера виголосив промову. Оскільки суд запротоколював все сказане, у мене є можливість зачитати вам повну, дослівну промову. У нас є можливість почути щиру думку цієї людини, для якої подальше життя закінчено. Людину, для якої довічне ув'язнення – це найкраще, що могло з ним трапитись. Альтернатива тільки смертна кара. Що ж говорив цей чоловік у такий момент? Надалі повна цитата.
Прокурор сказав, що на лаві підсудних засідає гурт українських терористів та їхній штаб. Хочу сказати, що ми, члени ОУН, не є терористами. ОУН огортає своєю акцією всі ділянки національного життя. Про ці акції мені не дали змоги говорити, навіть про мою власну діяльність. Тому я мусив обмежитися тільки до тих окремих фактів, які є предметом цієї розправи. В звіті говорилося, що комісар Кособуцький стосує супроти українських політв'язнів спеціальні методи, вживає шикан і репресій, і що в'язні планують перевести як протиакцію голодівку. Я дав наказ зібрати детальний матеріал і, маючи в руках докази, що комісар Кособуцький не тільки організував, не тільки репрезентував, але й сам в першу чергу виконував ці репресії, я на проект голодівки не згодився і заборонив її, стоячи на становищі, що коли пристосовується терор супроти українських політичних в'язнів, то не вказане є, щоб тягар боротьби з цим упав на плечі тих товаришів, які є беззбройні і з якими в'язнична адміністрація може зробити, що схоче. Я вважав, що організація має обов'язок взяти тих товаришів в оборону, і з цієї причини я дав наказ виконати атентат на комісара Кособуцького. Суду не було. Я сказав уже, що організація судила тільки українців. Коли ж йшло про представників польської влади чи польських державних інституцій, то суду ми не проводили. Щодо замаху на волинського воєводу Юзевського, то цей атентат мав те саме тло, що й планований атентат на куратора Гадомаського і виконаний атентат на міністра Пірацького. Воєвода Юзевський мав загинути не тому, що, як каже прокурор, хотів зближення двох народів, а тому, що метою цілої політики польського уряду, зокрема на Волині, яку репрезентував Юзевський, була державна і національна асиміляція українців. На директора Бабія і Бачинського революційний трибунал видав присуд смерти за злочин національної зради. Прокурор сказав, що я не дав тут доказів вини директора Бабія та Бачинського. Я навіть не намагався цього робити. Бо те, чи вони винні, чи не винні, розглядав революційний трибунал, який на підставі конкретних даних і матеріалів видав присуд. Я тільки назвав тут ті злочини і провини тих людей, за які їх засудили. Кожний розуміє, що з конспіративних мотивів я тут не міг переводити докази вини тих людей. Ми стоїмо на становищі, що обов'язком кожного українця є підпорядкувати свої особисті справи і ціле своє життя інтересам і добру нації. Коли ж хтось добровільно і свідомо співділяє з ворогами в поборюванні, і то фізичними методами, українського визвольного руху, ми стоїмо на становищі, що за такий злочин національної зради належиться лише кара смерти. Суд, якщо ті засуди смерти видав, мав мандат від ОУН. Третя справа – це справа проти большевицької акції.
Прокурор сказав, що бодай побічним мотивом при вирішуванні атентату на совєтський консулят у Львові було те, що організація хотіла зареагувати теж на наладнання польсько-большевицьких взаємин, що хотіла їх попсувати. Я сам про цей атентат вирішив. Я дав наказ його виконати і заявляю, що ми абсолютно не брали до уваги того моменту. Не тільки з практичних, але в першу чергу з засадничих мотивів. ОУН у своїй політичній програмі відкидає орієнтацію на кого-небудь. ОУН відкидає концепцію вибудови української держави при нагоді польсько-большевицького конфлікту. Польсько-большевицькі взаємини не можуть вирішувати про наші політичні розрахунки. Зрештою, з історії знаємо, що всякі такі концепції діставали в лоб, і що коли йде про Україну, то Польща з Москвою завжди погоджувалися. Всі бойові акти, які розглядано в цій залі, є тільки фрагментом, і то не цілої революційної, але навіть самої бойової діяльності. З розправи виходило б, що ОУН цілу свою діяльність зводить головно до бойової акції. Заявляю, що ні програмово, ні якщо йде про кількість членів у поодиноких ділянках організаційної праці, бойова акція не є єдиною, не є першою, але рівнорядною з іншими ділянками. Тому, що в цій залі розглядали атентати, що їх виконувала організація, міг би хтось думати, що організація не числиться з життями людини взагалі і навіть з життями своїх членів. Коротко скажу. Люди, які весь час у своїй праці є свідомі, що кожної хвилини самі можуть втратити життя, такі люди, як ніхто інший, вміють цінити життя. Вони знають його вартість. ОУН цінить вартість життя своїх членів. Дуже цінить. Але наша ідея у нашому понятті є така велична, що коли йде про її реалізацію, то не одиниці, не сотні, а мільйони жертв треба посвятити, щоб її таки зреалізувати. Вам найкраще відомо, що я знав, що накладу головою, і відомо вам, що мені давали змогу своє життя рятувати. Живучи рік з переконанням, що я втрачу життя, я знав, що переживає людина, яка має перед собою перспективу в найближчому часі втратити життя. Але впродовж цілого того часу я не переживав того, що я переживав тоді, коли висилав двох членів на певну смерть – Лемика і того, хто вбив Пірацького. У цьому місці голова суду перервав Бандері і не дозволив йому докінчити своєї промови. Чекаєте на висновок? Його тут не буде. Я гадаю, цей документ досить добре характеризує цю людину, передає її світогляд, цінності, передає те, чим ця людина горіла. А вже морально-етичні оцінки ви давайте самі, спираючись на вашу власну систему цінностей. Посилання на матеріал, у якому знаходиться ця цитата, буде у описі.
Це моє перше відео, присвячене виключно історії та історичним документам, не в контексті чатрулетки, і, сподіваюсь, далеко не останнє. Якщо вам подобається, поставте вподобайку, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал. А ще напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також можна підписатись на мій Patreon, у описі є посилання. Там я іноді викладаю різні історичні документи з описом і посиланнями на джерела. Ці документи я сам використовую в дискусіях і, можливо, згодом робитиму нові відео на основі деяких з цих документів. Ще у описі є посилання на Телеграм, там теж буває цікаво і весело. Ну а поки, до зустрічі!